Постіль перший сорт, ціна три і п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Дивіться, що у нас тут знаходиться. Ось такий підодіяльничок. Ось так він двохсторонній. Йде він півтораспальний. Ось так, бачите, будете з іншої сторони. Ось такий має принт. Так, наступний до нього йде ось така наволочка. Теж двохстороння, на довгу подушечку. Наступне, знову ж таки, підодіяльничок байковий, теж півтораспальний йде. Ось так. Наступне, що у нас ось така наволочка, теж двохстороння. Ось така рожева. З іншої сторони інший. Ось така, дивіться, що в нас є молочного кольору. Наступна, бачите, є ще одна така у нас вже попадалась, дві.
На матрасник.
Малесенький на матраснику дитяче ліжечко, таке мацупуньки для новонароджених. Наступне ось така штучка, не знаю. Так, наступна ось така наволочка, декоративна, класна, зеленого кольору, зверху такий м'ягесенький матеріал. Ще бачимо ось таку наволочку. Дивіться, дуже багато наволочок. Рожева з білим пасочком. Матеріал ніжний, ніжний, простенький, простенький. Знову ж таки, на матрасник. Ой, простенька на резинці, тобто. Білосніжна, білосніжна. Дивіться, велика на спальне ліжко. Підійде на спальне ліжко. Дуже гарний стан. Тоненька, простенька, ніякої синтетики. Наступне ось така фіолетова. Теж простенька. Бачите, без резинки вже йде. Ніжний такий колір. Зблизька покажемо. Ось так виглядає. Наступне у нас йде рожева. Теж. Ось така, бачите, з цими на ліжечко з такими рюшечками. Теж простенька. В дуже гарному стані. Ніде плямочок немає. Так, наступна ось така наволочка. Біла з бежевим. Теж на довгу подушечку. Знову ж таки, бачимо простеньку на резинці. Ось така сірого кольору. Теж підійде на великий матрас. Знову ж таки, теж простенька на резинці. Ось така такого бежевого кольору з сіруватим відтінком ми вам зблизька покажемо. Ось так вона виглядає. Матеріал теж простенький. Наступна ось така наволочка.
Ще бачимо тут теж підодіяльничок. Ось такий принт квіточки. Наступне наволочка на велику подушку сімдесят на сімдесят. Знову ж таки, підодіяльничок ось такий лимонний з таким фіолетовим пасочком. Дуже гарно з біленьким виглядає. Наступне ось така наволочка. У нас попадався ось такий підодіяльничок, буде вже набір. Наступним на маленьку дитячу подушку. Наволочка теж ось така біленька. Наступна ось така наволочка сімдесят на сімдесят. Ще бачимо ось такий підодіяльничок. Такий цікавий. І матеріал, бачите, такий в нього жатка ніби. Наступна ось така наволочка довгенька на подушку. Ще таку саму бачу. А це до підодіяльничка жатки ось така подушечка сімдесят на сімдесят. Так, що це у нас? Знову ж таки підодіяльничок. Але вже на, напевне, на велику ковдру. Так, це є, напевне, або євро, або двоспальний. Простенький матеріал. Він де теж двохсторонній. Бачите, з однієї сторони такий принт, з іншої такий. Наступне ось така бежева наволочка. Ще одна також бежева, червоного кольору на велику подушку. Наступна ось така біленька, простенька, тонесенький матеріал. Наступна ось така сірого кольору. Червона простенька на резинці. Дивіться, до подушечки можна собі підбирати, бачите, є багато роздільного, але можна підбирати набори. Ще у нас тут бачимо ось таку, ось такий підодіяльничок, теж великий. Бачите, дуже великий, з квіточками принт. Наступний ось такий білосніжний наволочка. Це у нас є теж підодіяльничок. Ось так він виглядає. Ось так. Збоку, бачите, такий візеруночок, а так він йде такий біло-молочний. Наступне ось наволочка на дитячу подушку. Підодіяльничок. У нас вже така попадалась наволочка.
І ще бачимо ось такий підодіяльник.
Дитячий, напевно.
Дитячий може бути так, підлітковий. Гарні такі кольори яскраві. Наступна ось така наволочка, теж біленька, голубенька. Це в нас іде махрова. Ось така зимова вже. Теж простенька на резинці, можна сказати, на матрасник. Ось такий голубенький. Він розтягається, але розтягне, що буде на велике ліжечко. Пахне. Угу. Ну. Наступна ось така біленька, простенька. Теж збоку має такі рюшечки. Теж велика, розмір великий. Наступна ось така про, е, наволочка. У нас вже попадалась така простенька. Ось такий теплий, можна сказати, матрасик чи ковдерка дитячий, чи покривальце. Хто для чого буде використовувати. Ось така білосніжна, теж на довгу подушечку. Наступна ось така наволочка. Ще бачимо ось таку бежеву. О, дивіться, у нас є ось такі дві бордові. Стан гарний. Матеріал простенький. Наступне теж підодіяльничок для дитячої ковдри. Дивіться, які гарні кольора. О, з іншої сторони ще інший принт. Наступна ось така простенька. Теж такий гарний колір, насичений. Всі вони в дуже гарному стані і гарно пахнуть, чесно. Ой, ось така наволочка рожева, фіолетова.
Так якби духами.
Знову ж таки, ось такий фіолетовий принт. З іншої сторони сердушка маленькі. Наступне ось така біленька. У нас теж попадався такий, наскільки я пам'ятаю, підодіяльник.
О.
І ось цей на початку, якщо пам'ятаєте, теж уже був. Це у нас що? А, це, напевне, чи на коляску, чи... Ні, на дивани, напевне, такі чехли. Чи ж на побічниці, знаєте, чехли такі.
Ну тут от. Два.
Два. Це у нас наволочка сімдесят на сімдесят. Ще бачимо ось таку світло-коричневу простеньку на резинці. На один матрасик маленький, ну, такий для підлітків. Наступна ось така бежева наволочка. Декоративні ось такі маленькі. На п'ятдесят на п'ятдесят, напевне. Ось така ще наволочка.
Наступне ще ось такий колір. Тоненький, вже нам теж попадалось. Можна собі підбирати на дві подушечки. Білосніжна. І ось така кольорова в ананасику. Ще останнє, що з цього лотика бачимо.
Новорічненьке, класно.
Ось така, дивіться, підодіяльничок. Теж на велике, на євро або двохспальну ковдру. І з іншої сторони просто червоні зірочки. Матеріал дуже гарний, простенький. Так що це є постіль, перший сорт, ціна три і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.